Доки приїхали пожежники, рятувати вже не було що. Тутешні мешканці розповідають, спершу хтось запалив траву, а далі зірвався сильний вітер. Людей у будень тут небагато, тож боронити майно не було кому.
А то майже кожен рік так само. Хтось підпалить до того, а вітер подув, та й воно скоро горить. І там згоріло.
Так, щоб дачі горіли.
Та горіло, то майже кожен рік дві-три з горою такі, що дерев'яні.
Шукати свіжі підпали довго не довелося. В селищі Давидів неподалік Львова також усе у тумані. Трава горить за декілька метрів від житлових будинків. Та ця пані спокійно спостерігає за пожежею. Каже, то не її рук діло, але чогось кримінального у цьому не бачить.
Маю своє місце та й дивлюсь за своїм. А на це ніхто увагу не звертає, знаєте, тому що якби було якесь будівництво, то може б люди увагу звернули. А тут немає ні будівництва, ні нічого.
Так за кілька метрів будинки.
Бур'яни. А воно травою не перекинеться. Не перекинеться. То якби якісь кущі були, дерева, то так. А травою де воно перекинеться? Воно не перекинеться.
Надзвичайники вже втомились пояснювати селянам, що палити траву зась, і то не їх забаганка. Дикий вогонь вгамувати дуже важко.
Вже на даний момент складено понад 200 протоколів проти громадян, які спалюють самовільно суху траву. Ми зараз маємо буквально за вчорашній день маємо 7 випадків, коли полум'я сухої трави перекидувалось на будівлі.
У спеціальний рейд разом з надзвичайниками віднедавна ходять і правоохоронці. Штраф за підпал трави від 170 до 340 гривень. Та довести причетність особи до підпалу вкрай важко.
Яка людина захоче, значить, захоче зробити себе винуватцем і захоче понести відповідальність. Звичайно, що людина буде казати, ми цього не робили. Ну, але законодавство є законодавство, ми повинні працювати і якось здійснювати всі профілактичні заходи.
Б'ють на сполох і лісники Львівщини. Їх остання надія у боротьбі з паліями – священники. Вони на проповідях будуть у свій спосіб просити людей не палити трави. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.